Це склад волонтерської спільноти «СпівДія хаб Суми». Знаходиться він у приміщенні молодіжного центру «Романтика». Тут нефасовані товари та вже готові до відправлення пакунки. Всього ж за місяць існування волонтери «СпівДії» відправили близько півтисячі таких пакунків.
До нас надходили заявки, в принципі, вже по всій області. Наразі ми пакували на Конотоп. Конотопський напрям. Ми взаємодіємо з головами громад. Вони забирають у нас ці пакунки і по районам, по громадам їх розповсюджують.
Збирають заявки про допомогу за кількома основними напрямками – продуктові набори, засоби гігієни, дитячі речі.
Щоб отримати допомогу, потрібно залишити заявку на сайті «СпівДія» чи зателефонувати на гарячу лінію 1545. Коли цю заявку верифікують, перевірять потребуючого, вона надходить до нас уже готовою, і ми тоді обдзвонюємо і запрошуємо людей на видачу.
Наразі на складі є м'ясні та рибні консерви, печиво, мінеральна вода. Найбільше ж заявок на засоби жіночої гігієни та дитячі набори.
Так, товарів було значно більше. Ми вже значну частину роздали не тільки в Сумській міській територіальній громаді, а й по всій Сумській області. Не скрізь можна забезпечити якісну логістику, і через те, що зараз немає пального, то ми стараємося максимально закривати всі наші зібрані заявки друзями, знайомими, які їдуть хоч на власному транспорті, але зможуть закинути в той чи інший населений пункт невеличкий пакунок.
Нині «СпівДії» допомагають 50 волонтерів. Товари також надсилають закордонні благодійники. Та ресурси потроху закінчуються, говорить координаторка платформи Світлана Юрченко.
Для закриття заявок з гуманітарної допомоги для всієї області ми потребуємо необхідних матеріалів, тобто це засоби особистої гігієни, продукти харчування. І ми шукаємо донорів по всій Україні, за кордоном для закриття саме цих гуманітарних заявок, тому що виникла потреба в тому, що гуманітарних заявок доволі багато, а гуманітарна допомога, яка до нас надходить, невелика кількість. Тому зараз це головна наша задача – знайти донорів для отримання гуманітарного вантажу.
Нині, за словами Світлани Юрченко, незакритими лишаються близько 1500 заявок.